Традиційна проща, яка об'єднує десятки вірян. Село Маріямпіль, що в Дубовецькій громаді, стало майданчиком справжньої віри та духовного натхнення. Тут, в палких словах молитви, лунає єдине прохання – встановлення справедливого миру в Україні та повернення живими й здоровими наших захисників додому.
Святого Духа, амінь. Я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.
Щороку у першу неділю липня Дубовецька громада приймає прочан. Піша проща стартує від церкви Різдва Христового, що в Галичі, а завершується в Маріямполі, у храмі, розташованому в історичній пам'ятці громади, так званому біблійному саду. Там віряни беруть участь у божественній літургії та приступають до святої тайної сповіді.
Це є проща родини. І кожна родина, вона сьогодні, особливо в часі війни, потребує молитви, оздоровлення, зцілення як внутрішнього, так і зовнішнього. Багато якраз родин долучилися до нашої громади, які моляться за своїх синів і чоловіків. І так само йшли діти, які моляться за своїх татусів, щоб вони вернулися живими.
Отець Михайло додає, з кожним роком охочих пройти цей шлях стає більшою. Цьогоріч проща зібрала вірян з усього Прикарпаття. Для багатьох вона має особливе цінне значення.
То все означає. Мир, дружба <laughs> основне.
Я не перший раз, я вже, може, раз четвертий, п'ятий. Святість, духовність, якісь замисли, щось люди в щось вірять, щось, щось надію, добра якогось. Ну, такого.
На цій прощі я вже сьогодні восьмий раз разом із просвітою ми відвідуємо щорічно, і щороку наш, наше враження все краще і краще. Чому краще? Тому що, по-перше, змінюється сам сад, саме місце, змінюється сама церковна споруда і змінюється кількість людей.
Очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк поділився історією Маріямпільської ікони Божої Матері. Вона стала не лише духовним символом, а й уособленням віри, надії та свободи.
Ця ікона є дуже пошанована в Європі. Вона має окрему назву. В Європі її називають Мадонна-переможниця, тому що історія цієї ікони пов'язана саме з порятунком Європи у Віденській битві в тисяча шістсот вісімдесят третьому році від нашестя мусульманців, від мусульманської армії. І саме тоді битва при Відні врятувала християнську європейську цивілізацію від поневолення. Сьогодні ми маємо теж дуже важкий час, коли Україна сьогодні разом з народами Європи фактично зупиняє орду російську.
До прощі долучилася і народна депутатка України Оксана Савчук.
Я сподіваюся, що та молитва, яку ми будемо молитися і просити Матір Божу переможну, вона додасть нам в цей непростий час, власне, тої духовної сили, Е, А всім хочу, е, знаєте, порадити, особливо тим, хто має якісь владні повноваження, хто приймає рішення в нашій країні на різних рівнях, щоб ми завжди знаходили в собі сили прощати. Це робить нас сильнішими, мудрішими і здатними приймати кращі рішення на користь нашої країни.
А після духовної частини дійство продовжилось фестивалем народної пісні. Близько тридцяти творчих колективів з усього Прикарпаття подарували учасникам святкову атмосферу. На ярмарку, який відбувався поруч, віряни могли скуштувати різноманітні смаколики та прохолодні напої. Зокрема, і лимонад, який власноруч приготували діти з позашкільного гуртка кулінарії. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».